Всім привіт! Мене звати Анна Магеллан, і сьогодні я хочу розповісти вам, е, який колір підходить кожній людині. Спочатку ми заходимо на цей сайт та формуємо, формуємо нашу натальну карту. Для натальної карти нам потрібно знати дату народження, час, дату, час народження та місце. Наприклад, Київ чи Київська область, Вінниця, Харків. Ми вказуємо ці дані і далі ми е, в онлайні отримуємо натальну карту. Далі ми дивимось, шукаємо сектор планети Венери. Це відповідає <laughs> таким знаком. Далі ми дивимося, який знак зодіаку відповідає за цю, за цей сектор Венери. Венера, тому що це, по-перше, проявленість. Це наш спосіб комунікації з людьми. Якщо у вас е, в секторі, де планета Венера визначена на натальній карті, стоїть Овен, то вам найкращі кольори – це червоний, помаранчевий та рожевий. Якщо у вас е, в цьому секторі Тельцi стоїть, це пудровий, коричневий та нюдовий. Далі, близнюки – це будь-який колір, ви дуже гарно проявляєтесь, особливо ви повинні, коли надягати будь-який колір, ви повинні тут відчувати саме цю енергію, і через неї ви можете добре проявлятися. Далі, раки – це м'які пастельні відтінки. Леви – це золотий та червоний колір. Якщо у вас стоїть в секторі Діва, Діва – це чорний, коричневий, нюдовий та зелений відтінки або кольори. Якщо у вас стоїть там в секторі веси, це ніжні, пастельні, голубий чи рожевий колір. Якщо ж ви, сектор у вас скорпіони, це червоний, чорний, коричневий. Якщо у вас стрільці, це темно-синій, пурпурний та коричневий. Якщо у вас козироги, це чорний, нюдовий та коричневий. Якщо водолії, це синій, голубий, серебристий. Риби – це кольори фіолетовий, синій та рожевий. Отже, якщо у вас попереду якесь дуже особливе е, свято, чи ви повинні дуже гарно проявитися, будь ласка, обирайте ці кольори, тому що саме через ці кольори та планету Венеру ви можете проявлятися у світ. Вас можуть люди замічати, дивитися. Тобто ви можете обладати іншою енергією. І це дуже спокусливо, це дуже манко. Люди вас по-іншому починають розглядати і Напевно, ви можете досягти більших успіхів. Підписуйтесь. <laughs> Я буду, я кожного дня читаю дуже багато книжок. Я дивлюсь різних експертів, і я постійно, <laughs> я постійно якісь роблю нотатки. І це все я дуже хочу передати вам, я хочу з вами поділитися. Також, якщо у вас ви не розібралися, я можу вам допомогти. Напишіть мені, будь ласка, тут в коментарях вашу дату народження, час, коли ви народилися, та місце, де ви народилися. Місто, село. Тобто вкажіть ці дані, я вам допоможу і напишу, в якій, в якому секторі зодіаку стоїть планета Венера.